Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, що таке психологічна гнучкість, і дізнаємось, чому вона так важлива. А тому наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми проведемо з нашою гостею, це психологиня Яна Прохоренко. Яна, радий вітати вас.
Добрий вечір.
Давайте і почнемо, напевно, нашу розмову ми з першого запитання, найбільш важливішого, для того, щоб наші телеглядачі розуміли, про що ми сьогодні говоримо. А що ж таке психологічна гнучкість?
Всі ми живемо у дуже швидкоплинному часі, в такому світі, коли щось може піти не за планом, щось може змінитися. І от якраз в таких ситуаціях і проявляється наша психологічна гнучкість. Тобто це здатність людини ефективно зреагувати на ці зміни, при цьому тримаючи свою емоційну стабільність і емоційну рівновагу.
А чому вона важлива?
Це важливо, тому що, по-перше, це допомагає справлятися з стресами. Люди психологічно гнучкі, вони швидше справляються і легше переносять ситуації невизначеності, швидкі зміни або ну, зміни планів наших. Також це допомагає зменшити рівень емоційного вигорання, тому що психологічно гнучкі люди, вони краще, скажімо так, розуміють свої емоції і краще можуть ними волоні-, ними володіти. Далі, наступний момент – це покращує спілкування, стосунки. Тому що, знову ж таки, люди, які володіють собою, своїми емоціями, їм краще налагодити спілкування з іншими. Тому це можуть бути люди психологічно гнучкі, це можуть бути гарні партнери, колеги і так далі. І останній момент, чим ще це може також бути важливо, тому що це допомагає саморозвитку. Тому що, знаючи такі кризові ситуації, людина може ще й особистісно зростати на цьому фоні, тому що коли вона долає ці труднощі, знову ж таки, вона має цей позитивний досвід, який може використовувати і надалі.
Ну, це дійсно важливо, судячи з того, скільки плюсів від саме психологічної гнучкості. Але чи є приклади цієї гнучкості?
Угу. Так, звичайно, зараз ми їх розглянемо. Наприклад, уявимо співробітник, і він втрачає роботу. Це є стресом для нас. І ось тут психологічна гнучкість буде проявлятися в тому, що співробітник, людина, він не буде фокусуватися на самозвинуваченнях, на пошуку причин, на негативних емоціях. Він може прийняти цю ситуацію як шанс розвиватися далі або знайти щось краще для себе. Тобто, да, ми бачимо тут от зі сторони, що людина продовжує життя, вона не фокусується на труднощах, а продовжує жити далі. Або уявимо ще ситуацію кризи, наприклад, те, що ми не можемо сконтролювати, ситуація невизначеності, пандемія, воєнний стан. Ці ситуації ми не можемо контролювати, тому наша задача переключити тут увагу на те, що в зоні нашого контролю. Це наші звички, здоров'я, робота, певна діяльність, яка, да, яку ми можемо сконтролювати. Тому це і буде прояв теж психологічної гнучкості.
А як її розвивати? І чи можливо це взагалі?
Так, звичайно, психологічну гнучкість ми можемо розвивати як, ну, скажімо так, як навичку. По-перше, як її розвивати? Це приймати е, реальність змін. Той факт, що ви не можете вплинути на цю ситуацію. Ми можемо це прийняти і вже знову ж таки змістити фокус на те, де я можу цей контроль е, отримати. Наступне – це не заперечувати свої емоції. Тобто, якщо ви відчуваєте тривогу або страх, ви можете собі їх проговорювати. Наприклад, це нормально, що я тривожусь в цій ситуації. Або там це, це нормально, що я відчуваю страх або хвилювання в певній ситуації. Тобто ми таким чином приймаємо свої емоції і не заперечуємо їх. Далі, наступний момент, можете усвідомлю-, практикувати техніки усвідомленості, mindfulness, тобто коли ми перебуваємо в моменті тут і зараз. Бо коли ми тривожимось, хвилюємось, ми часто починаємо перебувати ніби в майбутньому. А що відбудеться, а якщо, а раптом. Таким чином, ні, повертайте себе в момент тут і зараз. Що я можу зробити тут і в цей момент? Пам'ятайте про ваші цінності. Ви можете навіть написати список ваших цінностей, що для вас є важливим. Здоров'я, сім'я, кар'єра. І таким чином ви, це буде допомагати вам приймати рішення подальші. Ось, в принципі, таким чином можемо практикувати.
Так. А чи є якісь вправи для розвитку стресостійкості?
Так, вправи теж є, звичайно, тому що, як я вже казала, це як навичка, тому ми можемо це натренувати в себе. Перша вправа – це три кроки усвідомленості. Перший крок – це усвідомте вашу емоцію, ваш стан, що я відчуваю. Теж називаємо, тобто воно дуже схоже те, що я казала попереду, да, ми приймаємо наші емоції. Другий момент – усвідомте ситуацію, яка є навколо вас, що я можу тут зробити. Тобто три кроки усвідомленості – це усвідомити, що я думаю, що я відчуваю зараз і що я можу зробити зараз. Далі наступна вправа. Можуть бути дихальні вправи теж в нагоді. Дихання по квадрату, яке ми розглядали, або звичайні практики вдиху, видиху. Це буде вам допомагати стабілізувати ваш стан. Третя вправа – це м- уявити, що може трапитися найгірше в цій ситуації. Коли ми уявляємо і ніби прогнозуємо всі сценарії, скажімо так, розвитку подій, це допомагає нам зорієнтуватися і бути готовим до всього. Таким чином ми теж зменшимо цей стрес і будемо вже готові до всього. І остання вправа, яка ще може бути, це зміна перспективи. Уявіть цю ситуацію через місяць або через рік. Чи будете ви так на неї реагувати, як зараз? Це допоможе зменшити гостроту негативних реакцій.
А чи є приклади а, психологічно гнучких людей?
Так. В принципі, в якійсь мірі ми всі можемо себе пригадати в таких ситуаціях, коли ми справлялися з труднощами. Це буде ваш особистий приклад того, приклад вашої особистої психологічної гнучкості, де ви впоралися з цією ситуацією, де ви продовжуєте рухатись далі і не застрягати на негативних переживаннях.
Яскравими прикладами психологічної гнучкості є такі автори, ну, по-перше, Джонатан Хаят, це автор цієї концепції прийняття і роботи з труднощами. Тому, кому буде цікаво, ви можете почитати теж його роботи і його терапія, яка направлена на долання цих труднощів. Також Віктор Франкл, він писав, це автор книги «Людина в пошуках сенсу». Теж він описує свою історію, як він справлявся з труднощами і складними життєвими обставинами. Яскравим прикладом ще може бути Едіт Енгер, авторка книжок «Дар» і «Вибір». Вона теж описує свій досвід життя в концтаборі і як вона впоралася з цими труднощами і продовжувала жити після цього, і як вона потім лікувала теж людей, вона закінчила теж навчання на психолога, і вона цей досвід, свій життєвий, негативний, вона його трансформувала у допомогу людям. Опра Вінфрі теж. Тому, кому буде цікаво, ви можете почитати про досвід інших людей і теж взяти щось для себе корисне. Або, да, або пригадати свої життєві ситуації, де ви з ними впоралися, і теж себе похвалити за це.
Так. А, чи важливо звертатись до спеціаліста, чи все ж таки можна розвити в собі, ну, самому цю психологічну гнучкість, чи все ж таки, от, ну, ми знаємо, так, що якщо у нас там щось там ламається авто, ми ж йдемо до спеціаліста, так?
Угу. Угу, так.
Я думаю, що у психологічному стані теж повинно бути так, але чомусь наше суспільство ще не повністю готове, так, до цього, тому що вже краще з цим справи, так, вже більшість людей розуміє, що психолог а, і психотерапевт – це зовсім різні люди, так, і психіатр, так, якщо я, я вибачаюсь, так, психіатр.
Угу. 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 І психіатр. <laughs> Так. Угу.
А, але все ж таки, чи а, краще звернутися до спеціаліста, чи спробувати самому розвивати в собі цю здібність?
Угу. На початку, в принципі, якщо ви бачите, що ви ще справляєтеся самостійно, ви можете самі на це вплинути, використовуючи певні правила, ем, тобто, знову ж таки, кроки усвідомленості, да, от чути себе, відчувати себе, що я відчуваю в цій ситуації, що я можу зробити, що ні. Якщо ви відчуваєте, що ваші, що ви вже не справляєтеся, або ви відчуваєте, що ви на, на стадії емоційного вигорання, або у вас дуже високий рівень стресу, тривоги, або депресивні стани, тоді вже в таких ситуаціях краще все ж таки звернутися до психолога або до психотерапевта, щоб виключити патологічні стани, да, і ці всі складнощі. Він допоможе направити людину в тому напрямі, щоб їй стало легше. Зараз, дійсно, працюючи з людьми, бачу, що вже більше людей звертаються до психологів, і, звичайно, це радує, тому що люди, вони починають цінувати своє психологічне здоров'я і е, звертаються більше за допомогою, і це є важливо.
Так, безумовно, з вами погоджуюсь, і на цьому будемо ставити крапку. Але останнє, можливо, декілька порад для наших телеглядачів, таких найпростіших, які вони можуть зараз, там, якщо в когось, не дай Боже, зараз трішечки з психологічною гнучкістю щось не виходить, так, і от зараз вони можуть з цим справитися.
Угу. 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 Добре, якщо ви зараз перебуваєте в складних ситуаціях, або ви е, думаєте, да, про якісь, або перебуваєте на стадії певних змін, на якомусь адаптивному періоді, то перше, що можна зробити, да, потурбуватись про себе, це звернути увагу на базові потреби: сон, харчування, прогулянки на свіжому повітрі. Далі теж подумайте, оцініть ваші цінності, що для вас важливо. Напишіть список цих цінностей і таким чином ви будете опиратись на них під час прийняття серйозних рішень. Далі змінюйте сприйняття ситуації. Часто ми фокусуємось на негативному, що ми отримуємо в цій ситуації, так, як ми там, можемо сказати, навіть, ну, як страждаємо від неї. Подумайте навпаки, що я можу отримати корисного з цієї ситуації і як я можу направити свій ресурс, свої сили на те, щоб допомогти собі відчувати себе краще, комфортніше, і це буде допомагати вам рухатись далі. Тому це такі перші кроки.
Чудово. Ну що ж, Яно, я хочу подякувати вам за ці поради для наших глядачів, за те, що ви завітали до нашої студії. Щиро дякую.
Дякую, дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про психологічну гнучкість, гнучкість і про те, чому вона важлива. В гостях у нас була психологиня Яна Прохоренко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.